Доброго ранку! Встали дітки всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Вітаю вас, малята, на занятті з математики.
Малята, сьогодні вранці листоноша приніс лист від звірів з зоопарку. Їм потрібні нові клітки для звірів. Як ви гадаєте, ми можемо їм допомогти? Я дещо вигадала. Пропоную знайти скриню із золотими монетами і віддати їх на зведення кліток. Але спершу необхідно нам знайти карту, на якій позначено місце, де заховано скарб. Відправимося в уявну подорож на острів скарбів. Для того, щоб знайти карту, нам потрібно виконати математичне завдання. За однією з цих геометричних фігур захована карта. Нам потрібно правильно назвати геометричні фігури. І так, назвіть фігуру фіолетового кольору, яка має 4 кути, 4 сторони і всі сторони в неї рівні. Правильно, це квадрат, але карти за ним немає. Наступна фігура маленького розміру, рожевого кольору, не має кутів. Що це за фігура? Правильно, це круг, але й за ним немає карти. Наступна фігура має 3 кути і 3 сторони. І називається вона трикутник, вірно. І тут карти нема. А як називається фігура жовтого кольору, схожа на сонечко? Правильно, це круг. У нас залишилася ще одна фігура. Може, й за нею немає карти, але назвати її все-таки потрібно. Ця фігура червоного кольору, має 4 кути і 4 сторони. Дві короткі, а дві довгі. І ця фігура прямокутник. Подивіться, малята, ми знайшли карту. Щоб дістатися до острова скарбів, потрібно визначитися, на якому транспорті ми туди вирушимо. Для цього нам потрібно з'єднати крапочки. Ви теж можете взяти листочок в клітиночку і повторювати лінії за мною. Починаємо з лівої сторони. Ділимо дві клітинки по діагоналі. Тепер проводимо лінію на 6 клітиночок праворуч. Знову ділимо дві клітиночки по діагоналі. Проводимо пряму лінію ліворуч до початкової крапочки. Тепер від крапочки на верхній лінії проводимо лінію вгору. Знову ділимо клітиночки по діагоналі ліворуч, потім вниз. Що це в нас вийшло? Кораблик. Ну що ж, сідайте на кораблик та вирушаємо.
Ось ми й добралися до острова. Подивіться, тут, мабуть, був сильний вітер. Банани з пальм пострушувало. Давайте порахуємо, скільки бананів на острові. 1, 2, 3, 4, 5. Ми знайшли 5 бананів. Ой, малята, а мавпочка каже, що вони з подружками не можуть розділити банани. Давайте допоможемо їм. Ми зібрали банани у кошик, а зараз роздамо їх мавпочкам. Один банан першій мавпочці, один банан другій мавпочці, один банан третій мавпочці, один банан четвертій мавпочці. Ми на острові зібрали 5 бананів. Віддали 4 банани 4 мавпочкам. А що ж робити з п'ятим? А, ось ще одна мавпочка прибігла. Ну, віддамо їй п'ятий банан. Скільки бананів? 5. А скільки мавпочок? Теж 5. Порівну. Малята, мавпочки нам дуже вдячні і пропонують пограти у гру «Знайди предмет такої ж форми». Потрібно з'єднати геометричну фігуру і предмет, який на неї схожий. Ось, наприклад, який предмет схожий на прямокутник? Правильно, вагон. Який предмет схожий на круг? Вірно, глобус. Який із цих предметів схожий на трикутник? Ваги. А який предмет схожий на квадрат? Вірно, печиво. Ми добре впоралися, і мавпочки показали нам дорогу, де знаходиться скриня. Погляньте, ось нарешті ми її знайшли. Тут золоті монети. Тепер ми зможемо допомогти тваринам у зоопарку. Ну а наша подорож добігла до завершення. Ми повертаємось до своїх берегів. Чи сподобалась вам наша подорож? Яке завдання для вас було найцікавішим? Дякую, що займаєтесь зі мною. Всім гарного дня, до побачення!